В районі Слов'янська компанія Shell робила Да, розвідку сланцевих покладів, і тоді була перспектива, що буде сланцевий газ в Україні добуватися.
Сланцевий.
Чи то Брянськ, чи то Білгород, чи то Курськ, десь в цих трьох містах були акції протесту проти видобутку сланцевого газу в Україні, що це, типу, хочуть зробити Україні там газові камери, знищити і так далі, знищити екологію. Тобто, уяви собі, ну, це найдрібніший приклад, але такий він просто красномовний. І це системно робилось росіян. Тобто ми, перша наша проблема, що ми вийшли з... У нас була дуже низька база, особливо з точки зору верховенства права, тому що у нас була дуже ця от радянська система судова і багато чого іншого. Відсутність будь-яких ринкових якихось початків, там, як це було там в Польщі, в Словенії, в Чехії. І друге, це одразу після, коли ми зі всім купи проблем, які ми отримали, ми їх почали вирішувати, і русські нам одразу почали ставити.